Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Ось ще є полуниця. По скільки така полуничка? По сто гривень. Це відразу на початку рядів перед дванадцятим навісом. А, чер... а вишня? сто тридцять. Постійно називаю черешню. А ящиком буде по дев'яносто ціна на гурт. Це сорти румба і мармелада. Лохина двісті десять, так? Скільки така черешня?
сто сімдесят.
сто сімдесят. Це в рядах також дає фрукти. По скільки така слива?
сімдесят гривень.
сімдесят, а абрикос?
сто десять.
сто десять. А скільки персик?
Такий дев'яносто,
Ось такий більший дев'яносто, а менший сімдесят п'ять.
такий сімдесят п'ять, такий шістдесят п'ять.
Ось такий менший шістдесят п'ять. Мгм. Скільки такий інжирний персик?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять, а ось такий персик дев'яносто. Це відразу перед дванадцятим навісом. Ось тут збоку, а, а сто гривень абрикоска.
сто гривень.
А по скільки такий персик?
І такой персик дев'яносто гривень.
дев'яносто. А нектарина?
Нектарина сто.
сто. А чорниця в яку ціну?
двісті десять, сто шістдесят літрів.
двісті десять або сто шістдесят літра. Добре. По скільки лохина? двісті вісімдесят. двісті вісімдесят, ось така гарна. А по скільки така лохина?
двісті п'ятдесят, двісті десять.
двісті п'ятдесят і двісті десять. А ось такий абрикос? дев'яносто п'ять, а персик?
Персик.
сто. І це все є сімдесят сьоме місце. А ось такий виноград?
сто шістдесят.
сто шістдесят. По скільки буде малинка?
Малинка по тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, а черешня?
Е, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а вишня?
Вишня сто двадцять.
сто двадцять. І це все є сімдесят четверте місце під дванадцятим навісом.
Оксанка, твоя малина.
Є смородинка по сто п'ятдесят, по сто тридцять, а малина в яку ціну?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а лохина?
сто п'ятдесят літра, двісті тридцять кілограмів.
сто п'ятдесят літра або двісті тридцять кілограм. Це є сімдесят третє місце. Скільки така суничка? двісті двадцять. Це сімдесяте місце під дванадцятим навісом. Скільки полуничка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, яке у вас місце? шістдесят перше місце. Кому ще треба полуниця, підходьте.